Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами помандруємо до парку відпочинку. А як ми можемо туди дістатись? На машині, літаком, на автобусі, на потязі. Вирушаємо на поїзді. Готові? Двері зачиняються.
Паровоз гудок дав, і вагончики помчав. Чу, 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 у далекий край помчу, чу, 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 у далекий край помчу.
Ту-ду! Зупинка парк відпочинку. Погляньте, який гарний він весною. Заспіваємо разом пісню "Гей, весна йде".
Гей, весна іде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте. Потекли струмки, он летять пташки, у лісах, у садках ожили гілки.
А скільки пташок можна зустріти у парку? Вони гарно співають, в'ють собі гніздечка. Ой, подивіться, хто це до нас прилетів? Це сорока білобока. Де ти, сорока білобоко, була? Що ти, сорока білобоко, принесла?
Покружляла, покружляла угорі, горобців порозганяла у дворі, повернулася скоріше до гнізда, там із нього п'ять маляток вигляда.
Ой, швидка ти, сорока білобоко, все встигаєш. А танцювати вмієш? Потанцюй разом з малятами.
Хоч я зріст я невеличка, та вже справжня помічничка. Матінці допомагаю, хату чисто підмітаю. Ось так, ось так, хату підмітаю. Ось так, ось так, я допомагаю.
Роботящі рученята, посуд вимиють сам-сам, все на кухні вже блищить, треба трішки підточить. Ось так, посуд перемила, ось так, мамі догодила.
Сорок. Наші дітки також вміють гарно співати. Вивчимо пісеньку про сороку.
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, по полонику мішала, діток годувала.
Скрикеке, скрикеке, яка гарна пісенька. Полечу своїм малятам співати. До побачення.
До побачення, сорока. А ми з вами пограємо.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса Крутяться, крутяться, колеса автобуса крутяться, крутяться.
Добре ми провели час у весняному парку, але вже час вирушати додому. Сідаємо в потяг, вирушаємо.
Паровоз гудок дав, і вагончики помчав. Чу, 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 у далекий край помчу, чу, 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 у далекий край помчу.
Ту-ту! Ми здійснили чудову подорож. Поспівали, потанцювали, пограли, зустріли сороку білобоку. А наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!